Жив на світі їжачок Колько Колючка, і жив на світі зайчик Кося Вухань. І гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися дощу, боялися блискавки, боялися грому, боялися вітру і боялися сонця. Навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів.
Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерли.
Та то ж у дворі дві маленькі жабки стрибають. Заспокойся, синонько.
Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться.
Заспокойся, синку, так то ж метелик літає.
Ой, здравствуйте, тітонька Вухань. Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з медвежою мовою викладання. Лиса вже записала туди свою Рудасю.
Ах, що ви кажете, кумасю Колючко? Спеціалізована музична школа та ще й з ведмежою мовою викладання. Треба чоловікові сказати. Вухань, ходи но сюди.
Спеціалізована музична школа, та ще з медвежою мовою викладання. Та це ж цікаво, треба нашого сина записати в музичну школу, а то вже тіні власної боїться.
Ой, я не хочу, я боюсь.
Тебе ніхто не питає, запишемо і ходитимеш.
Ну що ти, синку, не бійся, всі ж дітки ходитимуть.
Прізвище.
Вухань.
Прізвище.
Вухань.
Прізвище.
Та Вухань же.
Я вас, мамо, не питаю, хай сам скаже. Він що у вас, глухий? А ще хоче в музичну школу.
Ну що ви, що ви, у нього ж абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка.
Так чого ж він мовчить?
А він у мене дуже скромний. Кажи.
Скромний? Ну добре. Перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, по ведмежому рррр. Що? Що? Повтори, не чую.
Вибачте, він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Розумію, але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована з ведмежою мовою викладання. Вчителі Із столичного зоопарку у нас вимоги.
Він буде вчитися, я вас запевняю, він буде гарно вчитися, от побачите.
Вітаю всіх зі початком навчального року в нашій лісовій школі. Дозвольте представити вам ваших вчителів. Класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лісавета Патрикіївна. Лісографію, тобто лісову географію, Жирафа Жирафівна. Фізкультуру Макака Макаківна. Спеціальний музичний предмет сольфеджіо Гіпопотама Бегемотівна. А ведмежу мову викладатиму я, Бурмило Михайлович. А тепер у клас починаються уроки.
Всім доброго дня! Сідайте. Я ваш класний керівник Пантера Ягуарівна. Давайте знайомитись.
Кося Вухань, Колько Колючко,
Рудася Лисовенко, Вовчик Вовченко, Раїска М'яу,
Михайло Ведмеденко,
Зіна Бабашка, Баба, Вірочка Виверчук.
Дуже приємно. Відкривайте зошити, записуйте тему уроку, а я скоро повернуся.
Ти чого?
Просто так.
Перестань.
Не перестану. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо. Спеціально для того, щоб кусати. Ги-ги.
Ти що, хуліган?
Хуліган. А ти хто? Заєць?
Заєць.
Ги-ги. Заєць, заєць, боягуз.
Чого це я боягуз? Я просто собі заєць.
А от і не просто. Заєць значить боягуз. Усі зайці боягузи, і я один. От я знаю, ти скажеш пантері, що я тебе за вухо вкусив. Скажеш.
Вухань і Вовченко, на уроках розмовляти не можна. Ану піднімись, Вухань, і розкажи всьому класу, про що ви це розмовляли? Нам усім цікаво послухати. Ну чого ж ти мовчиш? Ану ти, Вовченко, розкажи, що ви соромитесь.
А він укусив мене за вухо.
Що? От тобі і на, чого це?
Не знаю, я його сам питав, а він каже просто так. Захотілося і вкусив. А я йому кажу, що не можна кусатися на уроках. А він мовчи, каже, бо ще за носа вкушу.
Це правда?
І скажу, що не я тебе, а ти мене вкусив. От.
Це правда.
Це він мене вкусив.
От, бачите, що я казав?
Сідайте і поводьте так, як належить учням спеціалізованої лісової школи. Продовжуйте писати.
Що там у вас трапилось?
Та от, вкусив мене за вухо, що я славив на весь клас. От, як я тепер із ним сидітиму? От горе.
Отже ж хуліган Вовчик, ну не плач, Косю, треба так зробити, щоб нас разом посадили.
А як?
А я зроблю, от побачиш.
Пантера Ягуарівна, скажіть йому, він колиться.
Колючка, ти чого колишся?
Я ненавмисно і більш не буду.
Ой, він знову колиться.
Колючка, припини негайно.
Я ненавмисно, ненавмисно я.
Я не можу з ним сидіти. Він весь час колиться.
Колючка, ти що собі дозволяєш?
Ну хіба я винен, що в мене голочки?
Пантера Ягуарівна, пересадіть мене, я не можу з ним сидіти.
Що ж робити? Всі парти зайняті, і ніхто ж, мабуть, не захоче пересідати.
Мене пересадіть до колючки, я колочок не боюсь.
Ну що ж, для дисципліни це буде навіть корисно. І з Вовчиком перестанете розмовляти. Пересідай.
Ну, зрада. Тепер через тебе я під спідницею сидитиму.
Сідайтеся за партами і почнемо урок. Я розкажу, куди тече наш лісовий струмок. Коли чекає з кошиком галявина суниць, відкриє лісознавство вам багато таємниць.
Лапка, зошит, олівець, хто все вивчив, молодець. Лапка, зошит, олівець, хто все вивчив, молодець.
Якщо зібрався в подорож, є тисячі доріг, але без географії не вийдеш за поріг. Хто в школі географію старанно не вивчав, той потім на узліссі між трьох сосен заблукав.
Лапка, зошит, олівець, хто все вивчив, молодець. Лапка, зошит, олівець,
Хто все вивчив, молодець!
Живе у лісі радісно весь лісовий народ. Співає кожен пісеньку, але не знає нот. Ми вивчимо сольфеджіо, щоб наш веселий спів ген-ген за видноколами дзвіночками бринів.
Лапка, зошит, олівець, хто все вивчив, молодець! Лапка, зошит, олівець, хто все вивчив, молодець! Не піду я більше у школу, не піду. Не треба мені того сольфеджіо, не треба мені ведмежої мови, не піду.
А ви знаєте, моя мама каже, що я вже співаю, як соловейко.
А мені вчора купили піаніно, так намучились, ледь стягли у дупло.
А моя мама каже, що такий здібний, такий здібний, навіть купив усі сни по нотах.
От бачиш, синку, це ж така школа. Вчителів запросили зі столичного зоопарку. Такі спеціалісти, усі батьки захоплені. Хочуть просити, щоб відкрили ще й вечірню школу для дорослих. А ти?
Лапка, зошит, олівець. Хто все вивчив? Молодець! Лапка, зошит, олівець. Хто все вивчив? Молодець!
Руда кандала, пожежна команда, море бурить.
Фу!
Щітка, швабра, почисть мені черевик.
Фу!
Вірочка, вірочка, в тебе в носі дирочка. А ти, Михайлику, молоток, а вони всі мурашня. Я усіх однією лівою, а за тебе я заступатимусь. Як хто тебе зачепить, скажи тільки мені.
Ну що ж робити? Як на світі далі жити? Хоч лягай і вмирай.
Ох, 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 кепські наші справи, слабаки ми з тобою і боягузи. Кожен може нас покривдити, кожен може нас зганьбити.
Слухай, Колько, а давай займемося спортом.
Яким спортом?
Яким яким? Таким, щоб стати УО і покарати злого хулігана Вовчика.
О, оце думка. Давай, щоб тільки Вовчику бац, і він ногами вкривався. Гайда.
Так, значить, хочете займатися спортом? Прекрасно, мої юні друзі. Яким видом?
Боксом.
Боксом? О, прекрасний вид спорту. Справжній бокс – це мистецтво, це краса, це музика. Але боксер передусім мусить бути всебічно розвиненим спортсменом. Ранкову зарядку робите?
Не завжди.
Ану, перевіримо вашу загальну фізичну підготовку. Упор лежачи прийняти. Побачу, скільки разів ви там. Так, фізична підготовка у вас кепська. М'язи у вас, вибачте, як у слимаків, кисіль, а не м'язи. Значить так, поки регулярно ранкову зарядку не будете робити, до мене можете навіть не підходити. І взагалі, я б вам радила записатися не в секцію боксу, а в секцію художньої гімнастики. Більше вам під силу.
Ага, Вовчик буде мені вуха вузлом зав'язувати, а я йому в цей час показуватиму вправи з художньої гімнастики. Ні, я хочу тільки в секцію боксу.
Ну, побачимо, поки що говорити рано.
Ех, видно, не судилося нам стати О. Ніколи нам не покарати злого хулігана Вовчика.
Слухай, а може справді ми спробуємо регулярно робити зарядку? Тільки не так, а всерйозі. Заодно будемо гартувати волю, виявляти характер. Давай поклянемо, що з завтрашнього ранку і почнемо.
Ну, давай.
Ти чим будеш клястися?
Не знаю, а чим треба?
От поклянись своїми вушками, вони в тебе найкрасивіші.
А ти поклянись голочками.
Гаразд, клянусь голочками.
Клянусь вухами.
Вставай, вставай, синку, а то в школу запізнишся.
Ще трошки, ще трошечки.
Вставай, Косю, вставай. Ось держи портфель. Біжи, сину.
Ой, Леле, а зарядка? Гей, хто там балується? Віддайте! Я ж у школу запізнюся. На другому уроці ведмежа мова. Сам Бурмило Михайлович питатиме, а зошит із домашнім завданням у портфелику лишився. Що ж робити?
Ой, це ти? Що таке? Що сталося?
Я робив зарядку, а портфель зник.
Та ти що, ходім зараз же на урок.
Без зошита на ведмежу.
А я тобі свого дам.
А ти як?
А я викручусь, ти
Знаєш.
Хто не виконав завдання, піднесіть лапу. Гаразд, починаю викликати. Лисовенко, а скажи, що було задано на сьогодні?
На сьогодні було задано
Проведміняти ведмідь.
Проведмежати ведмідь.
Ну давай, ведмежай, артистка, тільки не підказуйте, хай сама ведмежає.
Я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь.
Ова, багато вас ведмедів назбиралося. Ану скажи, Вухань, як треба.
Ведмідь ведмедя ведмедю.
Ведмідь.
І ти ведмідь, ну це вже занадто. Колючко.
Ведмідь ведмедя ведмедю.
Сідайте, значить так. Лисовенко одиниця, Вухань одиниця, Колючко двійка за підказку. Переходимо до наступного матеріалу.
А у мене пропала авторучка.
А у мене пропала дзеркальце.
А в мене мішочок горішку.
А у мене альбом для малювання.
А у мене горщик меду.
А у мене перебивні картинки.
Щось давно Вовчика не було у школі. Може, захворів? Треба його провідати. Кому ми це доручимо? Ми доручимо це Вуханю і Колючці. Вони якраз живуть у тому кутку лісу, де й Вовченко. Чого це ви кривитесь? Попросили їх провідати хворого товариша, а вони кривляться. Фу, хіба можна бути такими?
Може, не підемо?
Засміють.
Засміють.
Та й характер ж домовились жартувати.
Домовились, але якщо не з'їдять разом із нашими характерами, кому вони тоді будуть потрібні? Здравствуйте, дядю Вовк.
Привіт!
Як поживає ваш Вовчик, як його здоров'я?
Добре поживаю, ледащо, у школі він.
У школі?
А що, нема його у школі, прогулює?
К, Б.
Ви мені не гакайте, ви мені не бекайте, правду кажіть.
Ну, тепер Вовчик нам
Дасть.
А ми хіба винні?
Винні не винні, розбиратися він не буде.
Ти що, нещастя захотів? Насміхаєшся з мене? Барахло мені якесь тягне. Нащо мені перебивні картинки, га? Перебиєш собі на лоба, а мені цінні речі давай, зрозумів?
Я ж стараюсь, стараюсь, але.
Одне слово, якщо сьогодні ввечері не принесеш щось путне до сховища свого Беркута, я тобі покажу, хто такий шакал Бацила. Я жартувати не люблю. Іди.
Що ж робити?
Не знаю. О, ви вже дома, а ми прийшли дізнатися, як там Вовченко, як його здоров'я.
Що сталося? Чого це ви такі?
Що, він серйозно хворий, йому погано, ну кажіть же, кажіть. Який жах!
Який кошмар!
Треба щось робити!
Та безперечно!
Треба якось виручати Вовченка.
А то він загине. А як ми можемо його виручити?
Як?
Мені здається, треба піти сьогодні вночі до урочища Сивого Беркута і...
І налякати шакала Бацилу так, щоб він на все життя зарікся чіпати неповнолітніх.
Мене мама не пустить.
І мене. Ну, знаєте, в таких випадках дозволу не питають, просто йдуть і все.
Гаразд. Та безперечно, і треба позвати на допомогу весь наш клас.
Так, як усі поснуть, ми тихенько вилазимо і йдемо в урочище Сивого Беркута.
Гаразд. Гаразд.
Не забудьте захопити світлячкові ліхтарики. Пароль «Ви не бачили грушу». Відгук: на березі груші не ростуть.
Ой,
Пароль.
Та йди ти зі своїм паролем. А що це у вас цокотить? Та то в мене зуби від холоду замерз трохи. Не переживай. І я чого.
Значить так, вриваємося в печеру, світимо з чотирьох боків ліхтариками і кричимо «Лапи вгору!». Мій тато каже, під час нападу головне – це раптовість.
Там нема нікого. Ходімо назад.
Це я люблю, це річ. Капітально, з тебе, здається, буде толк. Я тебе залишаю, житимеш зі мною, а то мені нудно
Самому.
Так ви ж обіцяли, що коли я принесу щось хороше, ви мене відпустите.
Мовчи, щеня, радій, що сам шакал, бо це я тебе усиновити хочу.
Не треба, я піду додому.
І ще чого, щоб ти мене виказав, ніхто не знає, де я ховаюсь. Усі бояться цієї печери. Або житимеш зі мною, або.
А ну, пусти його!
Що ви, що ви, дядько ведмідь? Я ж просто, просто пожартував, хай йде.
А що це він робить посеред ночі, га?
Ай-яй-яй, ой-ой-ой, пустіть, пустіть, я більше не буду. Ай-яй-яй, ой-ой-ой.
Фу, який у тебе мелодійний голос, гидко слухати. Треба тебе перевиховати.
Ви врятували нас, але як ви опинилися тут?
А це ось він мене покликав, я почула його голос і одразу прибігла сюди. От що значить музика.
Дякуємо.
Дякуємо. Покарайте мене, що хочете робіть, але я більше не буду, слово честі.
І мене покарайте, я теж більше не буду, слово честі.
Ось бачиш, хлопчику, що трапляється з неслухняними звірятками.
Але справжні друзі завжди прийдуть на допомогу. Ну що ж, а тепер ходімо додому. Дивіться, сонце зійшло.
Що? Серед ночі зійшло сонце?
Але ведь так не буває, навіть у казках.
Що ж, я згодна з тобою, це справжнє диво.
Але спробуйте, дорогі друзі, хоч раз перебороти в своїй душі страх.
І ви зрозумієте, що нічого дивного в цьому немає.
Ви побачите, як серед ночі зійде для вас сонце.
І ми від щирого серця бажаємо вам цього.
Всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, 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 лай-лай. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.